Доброго ранку, малята! Сьогодні я хотіла з вами поговорити про щось, що ми дуже любимо, що для нас є дуже цінним та важливим. Спробуйте відгадати загадку і дізнайтесь, про що йдеться. Це слово кожен знає, ні на що не проміняє. До цифри сім додати я. Що вийде? Так, вірно, молодці. Це сім'я. Сьогодні ми з вами будемо говорити про сім'ю. В кожного з нас є сім'я. У когось вона маленька, у когось велика. Скажіть, хто є членами вашої сім'ї? А як ви розумієте вислів «маленька сім'я»? А яку сім'ю вважають великою? Так, сім'ї бувають різними за кількістю дітей та дорослих в ній. Але кожному потрібно берегти свою сім'ю, піклуватися про неї, дбати про неї. Сьогодні я пропоную послухати казку про маленьке жабенятко та про його сім'ю. Сідайте, будь ласка, зручно і будемо слухати. Казка називається «Як жабка сім'ю шукала». Одного дня посеред великого ставка на листі білого латаття народилося маленьке жабенятко. Вона захоплено роздивлялася навкруги, та все їй було цікаво. Найбільше їй подобались різнобарвні метелики, що літали над водою. Вони веселилися, танцювали, тріпочучи своїми яскравими крильцями. Бачила жабка і мешканців водойм, риб, равликів, раків, бабок, різних жуків та комах, водоплавних птахів. Але найголовніше жабці подобалося те, що у всіх цих тварин були свої домівки та сім'ї. Маленька жабка відчувала себе самотньою і нікому не потрібною. Минали дні, жабка все більше сумувала.
Мені треба знайти свою сім'ю, інакше я просто загину від самотності, тихо промовила вона. Жабка вирушила на пошуки своєї сім'ї. Кого шукала жабка, вона і сама не знала. Може, маму, може, тата, а може, бабусю чи дідуся, а можливо, цілу жаб'ячу родину. Дорогою їй зустрічалися мешканці ставка, в яких жабка розпитувала про інших жаб. Але не всі вони хотіли з нею розмовляти. Рак вщипнув маленьку жабку за лапку. Щука гналася, щоб вкусити. А із дзьоба білої чапли ледь вирвалася живою. І тільки мудрий старий сом пожалів маленьку жабку. Він розповів їй, що у дальньому кутку ставка, в очереті, живе жаб'яча родина, і саме там жабка знайде свою сім'ю. А щоб малеча не заблукала, попросив дядечку Тритона провести її. І коли на небі зійшов яскравий місяць, осяявши своїм світлом поверхню водойми, жабка нарешті дісталася до своєї родини, де її радо зустріли мама, тато, бабуся, дідусь і багато зелених жабок. А на ранок мешканці ставка слухали веселу, дружню жаб'ячу пісню, що лунала на всі усюди. Ква, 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 співала маленька зелена жабка. Як добре мати свою домівку і сім'ю, де тебе люблять, шанують і завжди чекають. Вам сподобалась казка, малята? Скажіть, хто з'явився у ставку? Так, маленька жабка. А кого вона бачила навкруги? Що було в кожного з цих істот? Так, у них були сім'ї. Про що замислилася жабка? Вірно, вона також вирішила відшукати свою сім'ю. Чи одразу їй це вдалося? Які труднощі очікували на неї? А хто допоміг жабці? Чи знайшла вона свою родину? Скажіть, як ви вважаєте, якою була родина жабки?
Так, я думаю, що вони піклувалися один про одного і дуже зраділи, що їхнє маленьке жабенятко, їхня донечка, знайшлася. Малята, ви знаєте, що свою сім'ю треба берегти та дбати про неї? Для цього кожен член сім'ї має проявляти пильність та увагу до інших. Кожен член сім'ї має свої обов'язки. І для того, щоб усі були щасливими, дружніми, слід всім разом працювати, допомагати і підтримувати одне одного. Поміркуйте і скажіть, як ви піклуєтесь про своїх членів сім'ї? Чим допомагаєте? А як члени сім'ї піклуються про вас? Хто робить для вас приємне? Сьогодні я пропоную намалювати квіточку, але незвичайно. Поміркуйте, який колір ви пригадуєте, коли говорите про свою сім'ю. І таким кольором розфарбуйте свою квіточку. Нехай вона вам нагадує про те, що треба поважати, любити один одного, допомагати один одному, піклуватися та бути дружніми та ввічливими. Малята, добре сьогодні попрацювали. Я вам бажаю гарного настрою. До побачення, до наступної зустрічі!